Зазвичай у багатьох підлітків хороший день починається з того, щоб гарно поїсти. І, звісно, не будь-де, а в Макдональдсі. Назар з хорошим настроєм поспішав до закладу, оскільки якщо тривога, то Мак одразу зачиняється на перерву.
Так, гаманець взяв, все решта також є. Головне, щоб місце було. Оу, яка черга, це треш.
Ой, чого треш одразу? Якщо вам щось не сподобалось, не треба було йти сюди.
Маленька, в тебе якісь питання? Дивись, там через дорогу розпродаж в Аврорі. Я думаю, тобі там комфортніше буде.
Подивись на нього, хам.
Добрий день, вас вітає Макдональдс. Що бажаєте?
Добре, я робив замовлення в кіоску. Ось чек вам.
Дякую, зачекайте декілька хвилин.
Так, тепер питання, де б сісти. О, там якась дівчина. Я думаю, буде не проти.
Ваше замовлення. До зустрічі в Макдональдс.
Привіт, можна я підсяду, будь ласка?
Так, звісно, сідай, я не проти.
Ти звідки? З якого району?
Я з Дарницького, а ти? А, ти розлив, о Боже, ти мені забруднив усе плаття. Як тепер? А мені ще їхати сьогодні. Це жах. Ненавиджу тебе.
Бляха, що за день? Поїв ще й плаття їй забруднив. Як тепер її знайти? Хоча б вибачитись.
Зазвичай невдале знайомство у майбутньому є зародком довготривалої дружби, і з часом вони про це дізнаються також.
Дівчата, ну це треш. Сиділа в Макдональдсі, підійшов якийсь хлопець, сів біля мене, почав зі мною розмовляти і розлив на мене Кока-Колу.
Ну так вот, купиш собі нове, можливо, він не навмисно.
Тим більше це всього лиш тряпка, всяке буває. Розумієш, мала сьогодні йти на побачення. Як я в такому вигляді піду, а іншого в мене немає. Батьки поїхали, я вдома залишилася одна.
Так, в мене є ідея, я ж неподалік тут живу. Я можу збігати, спробувати тобі дати щось своє, а потім після побачення віддаш. Ок?
Дівчата, я вас так люблю, ви завжди мене підтримуєте в самий важкий час. Дякую вам.
Завжди поруч мала подруг, які підтримували і на яких вона могла покластися. Тому в різних ситуаціях вона одразу до них дзвонила за порадою. Вони завжди збиралися, щоб вирішити будь-яку ситуацію, навіть дуже складну.
Я вже на місці, ти де? Добре, чекаю.
10 хвилин по тому. Вона знову телефонує, але абонент недоступний.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс.
Скільки можна його ще чекати? Прийшла тут, стою одна, як дурепа, а його немає. Алло, мама, це треш, його нема. Я засмучена. Що тепер робити?
Доню, не переживай, все буде добре. В мене є хороша новина. Ти завтра їдеш в табір Карпати на відпочинок. Подарунок тобі від нас з татом.
Вау, так це ж круто! Ладно, я вже їду додому збирати речі.
Вона спочатку засмутилась, оскільки хлопець до неї не прийшов на побачення, але подзвонила до батьків, і вони одразу їй дуже підняли настрій, сказали, що вона їде у табір. І ось той самий момент: місто Київ, залізничний вокзал, збір дітей біля потягу.
Добрий день! Так, Дарницький, Шевченківський, Подільський райони. Підходимо до мене, посадка у вагони.
Дівчата, я буду дуже сумувати за вами, але треба прощатись. Побачимось через 3 тижні.
Ми теж за тобою будемо сумувати, не забувай нас там.
Привези нам якийсь магнітик з екскурсії, будь ласка.
Так, ну все, заходь, бо вже час їхати.
Так, можна ваш квиток та скажіть прізвище, ім'я ще раз. Супер, заходьте на посадку.
Ну все, Ксюшу посадили, тепер можна піти пройтись та щось перекусити.
Ой-ой, зачекайте, я встиг?
Так, ще 5 хвилин і відправка. Ваші документи.
Так, звісно.
У вас все добре, заходьте на посадку.
Після довгої дороги вони все ж таки добрались до табору і вже прямували на поселення до корпусу. Але Ксюші було дуже важко з валізою.
Господи, чого вона така важка? Я ж, здається, небагато речей взяла з собою. Навіть нема кому допомогти. О, там якийсь чел стоїть, фоткає гори. Здається, теж в табір. Ану, підійду до нього. Чуєш, можеш мені допомогти з валізою, будь ласка?
О, та це ти! Це ж треба було разом потрапити в один табір. Ти ж мене пообзивала як тільки можна.
Це я ще винна? Ти розлив на мене колу, забруднив сукню, в якій я йшла на побачення. І я ще погана? Ну, знаєш, сама якось довезу наверх, хамло.
Чого вона така агресивна? Вже другий раз зустрілись і якось все не так пішло. Ладно, подивимось, що буде далі.
Минуло 2 тижні, як Назар та Ксюша потрапили в одну команду. Вони навіть не здогадувалися, що таке може статися. Але протягом відпочинку вони таки не знаходили контакт між собою. Але несподівана новина змусила все ж таки їх почати спілкуватися.
Так, діти, нам потрібно об'єднатися на пари, тому що на завершальний концерт ми готуємо гарний вальс від нашої команди. Хто з ким буде?
Мені здається, буде краще, якщо ми зберемося і вирішимо це.
Та ні, мені здається, що ми зараз окремо почнемо збиратися. Ми зараз посваримося, нічого з того не вийде.
Так, давайте, напевно, вислухаємо вожатих в першу чергу, а потім вже будемо щось думати.
О ні, і вони мене зараз поставлять танцювати з тим, з ким я найбільше не хочу.
Так, якщо ми зараз будемо сваритися, нічого з того не буде. Взагалі будемо сидіти в актовій залі, просто плескати і рахувати світильники на стелі.
Дуже дякую вам, що ви мене поставили танцювати з ним. Зараз знову щось зробить, а потім буде робити вигляд, що він тут не до чого. Наш ангел.
Ой, яка цаца! Розлили колу на одяг, уже більше 3 тижнів не можеш пар випустити. Щось тебе, напевно, бентежить. Можливо, ти нерівно дихаєш до мене?
Ха, ти себе бачив взагалі?
Так, все, всі заспокоїлись, танцює хто з ким є, бо інакше нічого не буде.
Ну нарешті, тоді збираємося у холі за годину для першої репетиції.
Ті самі командні зібрання завжди щось бурно разом обговорювали, але намагались вирішити все швидко, щоб усім було максимально комфортно, бо ми одна велика родина.
За годину виступати. Я навіть не знаю, що вдягти. Дівчата, допоможіть мені. Я не можу визначитись.
Тобі треба одягти якусь гарну сукню, щоб ти була неперевершена.
Дівчата, я сама не знаю, що одягти. І те пробувала, і все, щось нічого не подобається.
Ви постійно 3 години перебираєте, і ми постійно запізнюємося, нас вожаті сварять.
Ладно, одягну це плаття. І мені здається, воно найкраще з тих, які я міряла.
Все, дівчата, немає часу. Хутко йдемо в хол. Треба йти на концерт в актову залу.
Ті самі останні хвилювання перед виступом, коли розумієш, що це останній танець разом з твоєю командою. В очах 3 тижні незабутніх емоцій і спогадів.
Сенен ғана, сенен ғана бақытты сезіндім мен, сенен ғана. Сен жанымнан алыстама. Өзің ғана, өзің ғана жанымды жылатқанда, жұбатқанда, сезімімді оятқанда. Көңілімді жасырам енді қалай сүйгенімді. Мен өзіңді, тек өзіңді. Өзің ғана, өзің ғана жанымды жылатқанда, жұбатқанда, сезімімді оятқанда.
Після гарного та яскравого виступу команда дружньо пішла разом на дискотеку, але все ж таки когось не вистачало – Назара та Ксюші. Але вона вирішила прогулятися біля озера та побути сама.
Та, мам, класно виступили. І повечеряла я. Все добре в мене. Просто відійшла трішки пройтись. Скоро піду до всіх. Все, бувай.
А ти тут чого одна? Можу до тебе підсісти?
Що, як в той раз, знову щось розіллєш на мене?
Та я хотів з тобою поговорити. Насправді табір нас так зблизив, ми стали такі дружні. Вибач, що я був неправий і образив тебе десь.
Я теж хотіла вибачитись перед тобою. Можливо, була грубою до тебе, а насправді ти дуже хороший. Табір нас навчив, як поважати тих, які навколо тебе.
Ну що, ми тепер друзі?
Звісно, і до речі, дуже дякую тобі за танець. Це було нереально круто.
Ну що, ходімо? Вже час, нас там всі шукають.
Прийшов момент прощання, коли нам доводиться завершувати цю зміну, яка подарувала нам багато незабутніх емоцій і вражень. Кожен з нас зробив внесок для того, щоб ми завжди пам'ятали нашу чудову і рідну команду, де ми змогли за ці 3 тижні стати близькими один до одного та навчитись підтримувати і допомагати у важкий момент.
Пам'ятаєте, як ми всі разом готували наш перший танець? Спочатку було багато хвилювань, але потім ми відчули справжню радість від нашого виступу.
Незабутні свічки на костровій та зоряне небо.
До речі, згадайте, як в Ужгороді шукали Макдональдс і потім сиділи всі разом на заході сонця.
Ті самі сумні питання пошуків, де чайник?
Команда SuperStar дійсно стала незабутньою. Дякуємо за 3 тижні всьому персоналу табору, усім вожатим.
А пам'ятаєте, як класно купались на відкритому басейні?
Згадайте, як класно ми проводили час в аквапарку.
А як Саша запалював на анімашках та дискотеках.
Перші свічки, коли я не знав, про що говорити, і соромився.
Кожен з нас зробив вагомий внесок у нашу команду.
Ми запам'ятаємось надовго один одному, тому що поважали та підтримували кожного з нас.
Ми такі різні, але змогли об'єднатися і стати одною великою командою.
А пам'ятаєте той самий похід на водоспад?
Постійні фотосесії біля замку та озера. Я ще стільки фоток у житті себе не робив за такий короткий період часу.
А як Саша навіть двоє ходив та розповідав казочки на ніч, щоб ми могли солодко заснути.
Стільки класних моментів у цьому таборі, студії, басейн, багато екскурсій, чого дізнались та навчились, і це все ми запам'ятаємо на все життя.
Мільйони спогадів та емоцій, все це залишиться в нашій пам'яті. То ми ніколи один одного не забудемо і обов'язково повернемось до вас в наступному році.
Можливо, треба було вчитися всім, а я хотіла в табір їхати завжди. Так скучно сидіти в класах із ними. Можливо, я не вчилась краще за всіх, і учителі викликала сміх. Так дивно, що мене сюди взяли. А пам'ятаєш ту саму ніч у плацкарті, і той був чай того вартий, Карпати щастя дітей. А пам'ятаєш, як на балконі сиділи і ручку нам відкрутили, Карпати щастя дітей. Тягуча павутина цих номерів, що ставити на сцені кожні 3 дні. Так страшно, коли концерт уже завтра. Тепер дивлюсь на фотографії всі і знав, навіщо я приїхав сюди. Не варто так просто було сидіти. А пам'ятаєш, як йогурти нам давали, і всі ми булки топтали, Карпати щастя дітей. А пам'ятаєш, ми біля річки гуляли і пісні гучно співали, Карпати щастя дітей.
Хто знає прогулянки, то і маршрут, усе одно лише з командою будь. Хто ж знає, яка програма на завтра. В житті важливі труднощі всі, коли ти все із друзями робиш завжди, то знайдеш для себе десь такий табір. А пам'ятаєш ту для концерту ідею, ми всі сміялися з неї, Карпати щастя дітей. А пам'ятаєш екскурсії у всі замки, чекаєш кожного ранку, Карпати щастя дітей. А пам'ятаєш, в останній день ми ридали, і очі всі ми ховали, Карпати щастя дітей. А пам'ятаєш, вночі в корпусі двоє, і ми дивились на зорі, картонне тіло за все. А пам'ятаєш усіх вожатих прекрасних і дякуємо за найкращих. Карпати – це щастя для дітей.